Яка у вас мотивація виступати на змаганнях? Що вас мотивує?
Е, Мотивація, я тільки розпочинаю свій шлях, це мій другий змагальний сезон, тому хочу показати просто, хто я, що я, що я можу, свої перспективи, конкуренцію і так далі, рухатись далі не тільки по Україні, а загалом в професійному напрямку, тому це якби старт для мене тільки.
Скажіть, будь ласка, про що ви думаєте перед сценою?
Про що? Про те, щоб отримати задоволення. Я вже третій раз сюди приїжджаю, я хочу вийти, я хочу отримати цей кураж. Коли на тебе всі дивляться, люди, люди підіймають, хлопають тобі. Це ж кайфово. Треба займатися спортом задоволення.
Дуже круто. Я не перший раз виступаю, ну в этой федерації перший раз. Дуже круто.
Скажіть, будь ласка, рис чи гречка?
Е, рис, на загрузці рис. На...
<laughs> Ви рахували, скільки ви за життя з'їли рису?
Ой, не знаю, може вагон чи півтора.
Розкажіть, будь ласка, де ви тренуєтесь?
Я тренуюся в клубі "Ліга". Дуже задоволена, мені подобається. Супер.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про свої враження від змагань.
А, дуже мені подобається все. Трошки нервуємо, бо довго трошки до сцени треба вичекати цей період.
Міс бікіні понад сто сімдесят.
А взагалі все супер, все класно.
Приготуватись спортсменкам під такими номерами сто двадцять один.
Готувались, тренувались цілий рік, щоб виступати сьогодні. Дуже мені подобається організація, дуже всі ці локації класні, весело, якось е, таке, наче свято сьогодні таке класне. Всі ми відчуваємо це, так що класно.
Розкажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
Помплю плечі.
Скільки разів потрібно зробити так з резинками, щоб мати таке тіло, як вас?
О, мільйони, мільйони. Це буде замало.
Скажіть, будь ласка, що ви з'їсте першим ділом після змагань?
Піцу з сиром.
Це взагалі неймовірно приємно. Я дуже довго до цього готувалася, і спорт в моєму житті займає досить велику частину змагань з ідеєю, що я йду на змагання, мабуть, три місяці, але я досить серйозно підходжу до занять спортом вже півтори року свого життя.
Проведення турніру здивувало. Вперше в Україні я побував на такому рівні турнірі. Відношення до людей дуже, до спортсменів дуже якісне, це дуже вразило. Оформлення всього, що я побачив, на вищому рівні. Можна навіть сказати, десь за кордоном, наприклад, аналогічне відбувається ставлення до атлетів і оформлення.
Ну, для мене ця підготовка була дуже морально важка, психологічно, не фізично, психологічно дуже важка. І я, я їхала на ці змагання вже просто, просто кайфанути для себе. Я вже не ставила перед собою ніяких цілей, але я, я просто робила те, що я люблю, мені дуже все це подобається, і я просто насолоджувалась моментом. Ось. Сушка. Сушка – це морально дуже складно. Я дуже вдячна своєму хлопцю, що він це витримав, бо там було таке страшне, що я не знаю, хто б витримав, чесно. Психологічно. Макс, я тебе люблю.
Поділіться, будь ласка, емоціями після сцени.
<laughs> Дуже вражений, не сподівався на перемогу.
Е, Розкажіть, будь ласка, які наступні змагання, наступні цілі для вас?
Ну, зараз абсолютна категорія, далі побачимо.
Я не сподівалася отримати одразу дві перемоги. Це дійсно для мене щось неймовірне. Але я гадаю, що це все завдяки дисципліні і самовихованню, і великій праці. Тому і, безумовно, завдяки моєму тренеру, який допоміг мені все це у собі напрацювати. Тому, Роман Марченко, я вам дійсно дуже вдячна за весь ваш вклад у мене.
Золота медаль. Поділіться, будь ласка, враженнями.
Ем, дуже рада. Це було все зроблено дуже кропітким трудом і заради однієї людини. Мого тата. Тому дуже рада, що так все сталося, і це заслуга для нього. Досить важко давались тренування. Певно, сушка — це було не так важко, як сам етап прийняття свого тіла, коли ти стаєш більший, і більшого навантаження, відповідно, під час роботи над тілом.
Набагато серйозніше ставлюсь до наступних змагань, ніж до попередніх. Ну, там, типу, ти не знаєш, виграєш, не виграєш. А коли ти вже навигравав, <laughs> то вже не можеш програти і не хочеш програти. Я прийшла, свіжа зачіска, свіжий грим, свіже все, свіжа посмішка. Тому я дуже-дуже вдячна і Святославу, і Тарасу, і всім організаторам і суддям, що ми все ж таки <laughs> хоч разочок не були, але були першими, майже першими.
Я не міг повірити, що я зайняв перше місце. Навіть коли е, вже казали, нагороджували переможців, кажуть, Олександр друге, і я таки думаю, що це я. А виявилось, ні. Я зайняв перше місце, і я досі в це не вірю. І, в принципі, цей спорт, він е, не може існувати без мотивації, він не може існувати без дисципліни. А, а ці всі риси е, створили, виростили мої батьки в мені. І я просто, окрім своєї основної професії, вклав це в спорт. Так що це моя мотивація.
Мені подобається, як я прогресую. Я це роблю тільки для себе. Я від цього кайфую. Це залог успіху, коли ти робиш це з любов'ю і з повагою до себе.
Я отримав багато задоволення сьогодні, ці емоції, які залишаться зі мною на все життя.
Сьогодні взагалі такий чудовий насичений день. Е, Я сьогодні просто кайфанула і хочу ще.
Якщо про мої емоції, я дуже задоволений, пророблено дуже багато роботи, справді вкладено, вкладено великий, довгий шлях був. Минулого року я виступав, зайняв в цій категорії третє місце. І, <laughs> знаєте, повернувся в зал, думав почати набирати, але хлопці почали готуватись на весну, і я прям такий замотивований, думаю, ні, блін, круто, треба виступати, класно, я кайфанув минулого року. І реально, от, <laughs> золота медалька, три місяці, зранку тренування, кардіо, позування, вечором силова, позування, кардіо. Я запланував тримати форму до осені, хочу ще раз виступити на вабі, я думаю, що це десь буде кінець, напевно, вересня. І постараюсь повторити сьогоднішній успіх.
У мене ще абсолютна категорія, тому зараз боротьба тільки починається. От, а так, в принципі, дуже добре. Перший раз за чотири роки я виграю цю категорію. Нарешті я дійшов до першого місця в цій номінації. Тому почуваюся дуже добре. Постійні стреси, постійні негаразди, але бодібілдинг і функціонери федерації, які проводять в період війни такі змагання такого рівня, допомагають як нам, спортсменам, психологічно, так і фізично, власне, розвиватися і не падати духом.
Это очень круто на самом деле. И чем дальше ты выступаешь, тем хочется больше э, набирать форму.
Так, е, це для мене перші змагання, дуже цікавий досвід, насправді дуже цікаві емоції. І в загальному мені дуже подобається, що ввели таку категорію, і, на мою думку, її потрібно розвивати, тому що ця категорія дуже популярна і вона показує, що не лише звичайні люди, а також люди з обмеженими можливостями можуть брати участь в спорті, щось доказувати і змагатися між собою, тому за це велика повага і подяка організаторам.
Я дуже багато працювала над собою, чотири-п'ять годин в день в спортзалі. Слідкувала за харчуванням. Це дуже велика робота, праця. І коли ти отримуєш це місце, ти розумієш, що все, що ти робив, це не даремно, що це оцінили. І для мене це велика честь. Перше місце у такому Кубку України, в такому великому заході. Це для мене прям вау.
Я дуже хочу е, подякувати усім людям, які в мене вірили, та ті, які не вірили в мене. Е, вони всі мене мотивували. Ось, і я дуже вражений. <laughs> Я в шоці просто. <laughs> Дякую.
Я переживала, але я себе налаштовувала на те, що це я роблю для себе, і я максимально маю все робити в задоволення. І я цим днем я дуже задоволена, все пройшло, <laughs> як я хотіла. Для мене підготовка, в принципі, була дуже комфортною. Я, як мені сподобалось і процес самої підготовки, це дуже великий досвід, це дуже великий досвід в плані харчування, в плані дисципліни, так само позування. Мені все, ну, я не скажу, що мені це все давалось легко, але від самого процесу цього і від свого прогресу я кайфувала, від самих змагань так само, тому я не можу назвати якийсь процес, який для мене був найважчий, тому що мені все подобається.
Скільки медалей на вашому спортивному рахунку?
Це перша у цьому, у цій федерації перша, інші були тільки у школі. Ну там, штук п'ять, чисто за школу. Це з третього разу я приїхав і вдалося взяти хоч першу медаль.
Скажіть, будь ласка, які наступні цілі, які наступні змагання для вас?
Е, змінити трішки напрямок. Хочу взяти розряд у пауерліфтингу. Давно, давно, давно вже намагаюся це зробити. Ну, тобто готуюся, а потім мене як товариші підбивають, кажуть, ми їдемо, ти з нами? Я такий, я за любий кіпіш.
Сильно була, конкуренція була сильна, всі були гарні. Дуже дякую WABBA, тому що все дуже круто, всі спортсмени сильні, конкуренція просто дуже крута і є з ким змагатись, і організація, і все, все круто. Мені дуже все сподобалось.
Розкажіть, будь ласка, що найважче було в підготовці для вас?
Найважче це підводка, напевно, <laughs> як для кожного спортсмена, але я справилась. <laughs> Клас.
Якесь, знаєте, бажання вдосконалити себе, плюс правильна мотивація, от це саме і стало основною рушійною силою, скажімо так, яка призвела мене до цього.
Я дуже щаслива, ми дуже довго готувалися до цього, і це такий надзвичайно великий е, крок, і просто надзвичайно щаслива. І я дякую за організацію. Нам було дуже комфортно, дуже сподобалося, і я дуже дякую своєму тренеру Сергію Забаратову. Це він зробив такого спортсмена, я пишаюся з ним працювати.
Мені здається, я досі не вірю, оскільки я дуже довго готувалася, я цього чекала, і час так швидко промайнув, а особливо сьогоднішній день, вихід на сцену і ось вже нагородження, тому Я дуже щаслива, дуже рада. Це була моя мета, це була мрія. Я дуже наполегливо до неї йшла, і я отримала свою нагороду.
Що вас мотивує тренуватись та не зупинятись?
Прогресувати, дотримуватися того режиму, бо то цікаво, немає, якщо підготовки, немає режиму, немає тих тренувань, немає, мабуть, як сказати, наснаги ніби до, до тих тренувань. Тому це завжди цікавіше, ніж просто тренуватись, просто тренувати, бо я ще й тренер, я керівник тренажерного залу, тож це, це для мене як спосіб життя, я вже казав. Ось, тому тримаю собі у цій формі, і так цікавіше, і так є сенс це робити, перш для мене.
З тренером ми планували не, не перше місце точно, хоча б, хоча б першу троєчку. Хотілося просто першу троєчку. Ну, я в шоці просто, я думаю, він там також.
Поділіться, будь ласка, враженнями про сьогоднішні змагання. Велика подія і великі медалі сьогодні.
Все було супер. М, Слов, слів нема.
Ви задоволені сьогоднішнім результатом?
Да, да, цілком.
Е, Моє життєве кредо – це просто не здаватися і не зважаючи ні на які події, які відбуваються, і до, доказувати те, що можна робити свою улюблену роботу при будь-яких обставинах. Я колись е, своєму батькові пообіцяв стати чемпіоном світу. От, е, на, наразі я тільки йду до цього шляху, тільки на півшляху. То я сподіваюся, наступного разу це вже втілиться в реальність найближчим часом, тобто шістнадцятого червня.
Ви повернулись. Цього разу ви повернулись за золотою нагородою. Розкажіть, як воно?
Відчуття перемоги, воно завжди солодке. Я дуже радий, що я зміг це зробити вже втретє, забрати первенство. Так, того року я став срібним призером, але я завжди людина цілеспрямована. Я собі просто поставив ціль забрати абсолютне першенство. І я це зробив.
Золота медаль, абсолютна категорія. Розкажіть, будь ласка, свої відчуття прямо зараз.
Ну, куча емоцій, звісно, тому що, ну, я вже вдруге це роблю, клас, і, ну, я чесно не очікувала. А, але мега приємно, дуже дякую за організацію, просто круто все.
Розкажіть, будь ласка, про свою підготовку. Скільки часу вона триває?
Е, цього разу вона тривала насправді три тижні. <laughs> Ну, тобто, е, я не, не готова ще до змагань, але, ну, ну, ще, ще два тижні і я буду готова, тому що я їду на чемпіонат світу.
Тут під час змагань я займався тим, що я полюбляю. Якось ти вириваєшся з іншого світу, і це відволікає. Позитивні емоції давно не відчував, бо два роки я не виступав, але зібрався, приїхав. Ще й було непогана була конкуренція, хлопці готувалися. Дійсно, це було нелегкою прогулянкою.